Про особливості та нюанси оподаткування підприємницької діяльності фізичних осіб розповість заступник начальника відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб та єдиного внеску управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління ДФС у Тернопільській області Віктор Арнатовський. Що є об'єктом оподаткування підприємця на загальній системі оподаткування?
Об'єктом оподаткування є чистий оподаткований дохід, тобто різниця між загальним оподаткованим доходом, виручка в грошовій та негрошовій формі і документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю такого підприємця.
На якій системі оподаткування буде перебувати новостворений підприємець, який до закінчення місяця, в якому відбулася його державна реєстрація, подав заяву про застосування спрощеної системи оподаткування та обрав ставку єдиного податку, встановлену для першої або другої групи?
Зареєстрований у встановленому порядку підприємець, який до закінчення місяця, в якому відбулася державна реєстрація, подав заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування та ставки єдиного податку, встановленої для першої або другої групи, до першого числа місяця, наступного за місяцем, у якому відбулася його державна реєстрація, перебуває на загальній системі оподаткування та подає до контролюючого органу за місцем своєї податкової адреси протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового кварталу, податкову декларацію про майновий стан і доходи за період від дати державної реєстрації до переходу на спрощену систему оподаткування.
Чи може підприємець-спрощенець здійснювати зовнішньоекономічну діяльність?
Так, фізична особа-підприємець, платник єдиного податку, може здійснювати зовнішньоекономічну діяльність як на території України, так і за її межами, за умови, що ним не здійснюються види діяльності, які не дають права застосовувати спрощену систему оподаткування.
Чи має право перебувати підприємець на спрощеній системі оподаткування, якщо ним перевищено обсяг доходу, встановлений для групи?
Право на застосування спрощеної системи оподаткування в наступному календарному році мають платники єдиного податку за умови неперевищення протягом календарного року обсягу доходу, встановленого для відповідної групи платників єдиного податку. При цьому, якщо протягом календарного року платники першої і другої груп використовували право на застосування іншої ставки єдиного податку у зв'язку з перевищенням обсягу доходу, встановленого для відповідної групи. Право на застосування спрощеної системи оподаткування в наступному календарному році такі платники мають за умови неперевищення ними протягом календарного року обсягу доходу, встановленого для третьої групи.
Чи включається до складу доходу підприємця вартість безоплатно отриманих товарів, робіт, послуг?
Фізична особа-підприємець включає до складу загальнооподаткованого доходу вартість безоплатно отриманих товарів по даті їх реалізації за ціною, визначеною на рівні не нижче звичайної ціни. При цьому вартість безоплатно отриманих послуг включається до складу загального оподаткованого доходу фізичної особи-підприємця за ціною не нижче звичайної по даті їх отримання.
Чи має право підприємець-платник єдиного податку здійснювати види діяльності, які не зазначені в його облікових даних?
Фізична особа-підприємець, платник єдиного податку, не має права здійснювати в межах підприємницької діяльності такі види діяльності, які не зазначені в його облікових даних. Якщо фізична особа-підприємець отримує інші доходи, ніж від провадження підприємницької діяльності, у межах обраних ним видів такої діяльності, такі доходи оподатковуються за загальними правилами, встановленими Податковим кодексом України для платників податку фізичних осіб.
Чи можуть підприємці-платники єдиного податку здійснювати діяльність з розповсюдження державних миттєвих лотерей?
Діяльність з розповсюдження державних миттєвих лотерей не заборонена для фізичних осіб-підприємців, що здійснюють діяльність на спрощеній системі оподаткування.
Чи має право підприємець відкликати подану заяву про застосування спрощеної системи оподаткування?
Норми Податкового кодексу України не передбачають можливість суб'єкта господарювання відкликати подану ним заяву про застосування спрощеної системи оподаткування.
Який строк сплати єдиного податку, нарахованого за перевищення обсягу доходу?
Єдиний податок, нарахований за перевищення обсягу доходу, сплачується протягом 10 календарних днів після граничного строку подання податкової звітності за податковий звітний квартал.
Які терміни сплати єдиного внеску?
Фізичні особи-спрощенці сплачують єдиний внесок із суми, що визначається ними самостійно, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску. При цьому єдиний внесок не може бути менший за розмір мінімального страхового внеску. Підприємці на загальній системі оподаткування сплачують єдиний внесок за 2016 рік до 10 лютого 2017 року. Спрощенці сплачують за кожний квартал до 20 числа наступного місяця, тобто поквартально. За четвертий квартал 2016 року до 20 січня 2017 року. Особи, що займаються незалежною професійною діяльністю, сплачують єдиний внесок до 1 травня 2017 року за 2016 рік.
Який розмір мінімального страхового внеску у цьому році?
Починаючи з 1 травня 2016 року, розмір єдиного внеску становить 319 гривень, 22% помножених на 1450 гривень, а з 1 грудня 2016 року становить 352 гривні.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. На Тернопільщині вилучено фальсифікат на суму понад 135 тисяч гривень. Саме про це розповість заступник начальника управління, начальник штабу оперативного управління Головного управління ДФС у Тернопільській області Юрій Парило.
Нещодавно встановлено факт виготовлення з метою збуту фальсифікованих алкогольних напоїв.
Розлив фальсифікату здійснювався в приватному домоволодінні в антисанітарних умовах. Пляшки, в яких розливали фальсифікат, вже були в користуванні і для надання їм товарного вигляду наклеювали підроблені марки акцизного податку. За результатами проведених обшуків виявлено та вилучено 450 літрів спирту, більше 400 літрів фальсифікованої горілки, вугільні фільтри для очищення спирту, спиртометри, порожню тару. Слід відзначити, що кількість вилученого спирту є достатньою для виготовлення ще більше 2000 пляшок горілки. Загальна вартість вилучених під час обшуків підакцизних товарів перевищує 135 тисяч гривень. Триває досудове розслідування, на вилучену продукцію накладено арешт.
Всього ж з початку року співробітники податкової міліції області з незаконного обігу вилучили 77,5 тисяч літрів спирту та більше 3 тисяч літрів алкогольних напоїв. Припинили діяльність шести підпільних цехів по їх виготовленню. Завдяки цьому вдалося запобігти втратам бюджету від ненадходження акцизного податку в сумі близько 8,5 мільйонів гривень. Завершено розслідування та направлено до суду кримінальні провадження стосовно 11 осіб, які займались незаконним виготовленням та реалізацією фальсифікованих алкогольних напоїв. Вже багато років керівництво головного управління ДФС у Тернопільській області піклується про діток з вадами слуху та порушенням мовлення Теребовлянського навчально-реабілітаційного центру. У переддень свята, якого із нетерпінням чекає малеча, Дня Святого Миколая, працівники фіскальної служби вкотре завітали в цей заклад. До приходу чудотворця діти старанно готувались. Для гостей вихованці навчально-реабілітаційного центру влаштували особливий святковий концерт мовою жестів, під час якого дарували присутнім новорічний настрій. Молоді таланти співали пісень, танцювали та розповідали вірші.